Як виконувати лабораторну роботу? Для вас я записала тут коротке відео. Зараз по ходу будемо розбиратися. Ви записуєте тему обладнання. В обладнанні записуєте смартфон, записуєте програма і записуєте камертон. І все. А так само тут усе як є. Далі записуєте: роботу виконуємо згідно вказівок з дотриманням правил безпеки, результати заношу до таблиці. Таблицю креслите ось цю. Тут у вас буде три, відповідно, досліди. Тут два, але ви будете робити три. Перший ви робите так, як на відео, а два далі ви робите самостійно. І так, слухаємо відео.
Виконуємо лабораторну роботу за допомогою застосунку. Заходимо. У вас перший раз запросить мову, англійську вибрали. Далі вибираємо зліва, внизу червоний кнопочка. Це запис звуку. Перший звук, який ми будемо записувати, це звук ля. І перше, ви будете робити саме по цьому. Я зараз вмикаю звук ля. Так, починаю запис. Так, лише цього разу. Достатньо. Зупинила. Тепер знаходжу ту ділянку, де у мене звук найкращий. Тобто ось у мене рівненько посередині. Просто клікаю на ньому посередині пальцем. Тепер двома пальцями розвожу вліво-вправо, розвожу до тих пір, поки я не побачу хорошу амплітуду. Можна трошки зробити, бачите, розширяю, не бачите, ну, вгору вниз, тоді вона робиться більшенька. Тепер я її розширяю. Розширяю її до тих пір, поки, зверніть увагу, внизу у вас проміжок між записами буде 1 сота. Ось так. Ось я бачу, можна ще трошки більше. В мене внизу 4 секунди 7 сотих і 4 секунди 8 сотих. Клікаю один раз пальцем на 4,7. У вас може бути інше число, але ще раз, отут числа мають бути в різницю 10 мілісекунд.
Ви бачите час коливань, тут написано мілісекунда. Тому тут у вас усі три досліди ви записуєте 10 мілісекунд. Коли ви будете робити обрахунки за формулою ню дорівнює n поділити на t, ви маєте 10 мілісекунд перевести в секунди. Тому у вас буде ню дорівнює число певне <clears throat> розділити на 0,01 секунди. А тут, відповідно, там буде певне число, яке ви далі обрахуєте.
Тепер Торкнула по екрану пальцем, там, де червона рисочка, і потягла праворуч. О! Виділила діапазон 10 мілісекунд. Тепер підраховую кількість горбів зверху та знизу. Зверху в мене горбів 1, 2, 3, 4, 5, знизу 1, 2, 3, 4 з половиною. Ну, я подивлюсь, може, не зовсім правильно секунди. А, секунди я багато тут вибрала. Отак. О. Трошки менше. О. Тепер буде правильно. І так я дивлюся зверху раз, 1, 2, 3, 4 з половиною, знизу 1, 2, 3, 4 з половиною. Тобто в мене кількість це 4 з половиною. Записую це в кількість в табличку, а час у нас за кожним разом буде 10 мілісекунд. Я вам ще це зараз у відео добавлю. Цей перший
І так, ось я його порахувала. 450 Гц. Не влазить сюди мені. Зараз я що так. Ну, і то воно має толком не влізе. Герц. Ці 450 записую сюди. І тепер я звіряю із табличкою вище. І я бачу, що звук ля у мене має бути 440 Гц, а в мене 450. Тобто приблизно правильно. Наступні два досліди ви вже робите із своїм звуком.
Дослід ви робите саме по цьому відео. Після цього ви, це можна закрити, створюєте нове. Наступні два досліда ви робите і використовуєте будь-який звук. Це може бути мама може вам покричати в мікрофон, можете самі погорлопанити в мікрофон, тільки так, щоб звук був більш-менш рівномірний. Наприклад, я зараз буду сюди пищати. <clears throat> Слабенький, звичайно, писк. Оцей писк, який я обрала. Розширюю ще раз до тих пір, поки внизу буде 10 мілісекунд. Так, ще трошки. Якщо у вас з'явилося так багато цифр, то вже не підходить. Ні, підходить ще 4,82, 4,83 можна ще збільшити. Отак уже не підходить, коли такі дрібненькі. Так. Клікаю пальцем на початок 10 мілісекунд, потягла пальчиком на кінець 10 мілісекунд. І тепер я маю тут порахувати, скільки в мене, так, назад, Ще трошки. Скільки в мене тут горбів зверху і знизу? І так, дивлюся. 1, 2, 3, 4,
1. Великі можу тільки рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ну, мабуть, десь 19, 20, отак. А там може я і по-іншому нарахувала.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, десь 17. Ну, хай буде приблизно так. Тобто 17 коливань за 10 мілісекунд. Це моє. А ви свій звук записуєте. Після того, як ви свій звук записуєте, бажано ще зробити скрін, щоб я бачила, або залишити звук, щоб я точно побачила, що це ваша частота голосу.
Після того, як ви виконаєте три завдання, ви подивитеся на частоти. У вас із звуків один має бути високий, як я тільки що пищала, але у вас вийде краще. А інший спробуйте записати низький. Ви побачите, що низький звук має малу частоту, меншу, високий має більшу частоту. Пишете обов'язково висновки ось тут. І в свій робочий зошит просто записуйте, мені покажете у школі.